Вітаю усіх і кожного на своєму каналі. Сьогодні у нас тема «Важливий етап у житті». Ви знайшли це відео, значить, вам хочуть сказати щось вищі сили. Не переключайтеся, додивіться відео до кінця. Що ж, почнемо. Що саме вам хочуть передати? Розкладаю три карти. Що ж, міра, суд, десятка жезлів. Дивіться, не тягніть усе на собі самостійно, ви не впораєтеся з ситуацією, яка у вас сталася. Можливо, у когось із вас іде судовий процес, тому що випала теж карта суд. Можливо, хтось із вас хоче щось сказати іншим людям, а вони не чують. Карта міра. Майте міру все ж таки. Не тягніть усе на собі. Рівномірно розподіляйте обов'язки між собою. Так? Дивіться, карти попереджують, ви можете сильно втомитися. Також карта суд. У кого йде суд, говорить про те, що самостійно ви не впораєтеся. Угу. Гармонія. Має бути гармонія, можливо, ось подивіться, коханці. Так, гармонія і коханці. Скоріш за все, є зрада. Зараз подивимося ще. Майбутнє. Дивитесь у майбутнє не з тими людьми. Самостійно все на собі тягнете. Немає гармонії. Є коханці або коханки. Пара. Так, вам потрібен союзник. Якщо це судове рішення йде, вам потрібен союзник, адвокат, якого потрібно найняти за гроші. Заплатити хорошу таку суму, щоб виграти це діло. Діло дуже важке. Якщо у вас суд не йде, то йде мова про коханку або коханця. Немає ніякого майбутнього і вам потрібен інший партнер по життю. Придивіться навколо, що ж робити. Зараз подивимося карти, розкажіть нам. Ой, чоловік такий, ну, багато чого говорить, мало чого робить. Говорить, я для тебе зірку з неба, я тобі відкрию всі дороги, всі гроші, що я зароблю, віддам тобі. Але це все лише бла-бла-бла, пусті слова. Важливе рішення. Вам потрібно піти від цього чоловіка, знайти роботящого, який гроші заробляє. Він уже чекає на вас.
Підвішений. Так, ось у вас такий стан, от застій. Такий застій, така духота, от не, навіть дихати важко. А цей ковток повітря чекає на вас, ось цей мужчина чекає на вас, ваше кохання справжнє. Так, іде обман, плітки про вас плетуть, обманює вас чоловік. Ось, свята в нього там, жіночки, задивляється на всіх підряд. От життя не повинно бути таким з чоловіком коханим. Так? Зараз розкладемо ще, подивимося, що вам карти хочуть сказати. Послання для вас від духів вашого роду. Що вам говорять? Так, задивляється на інших, говорять. Марно тратить гроші. Якщо це судове рішення, то вам потрібно наняти адвоката, так гроші заплатити. Жінка, імператриця. Це ви, жінка-імператриця. Плодородюча, так, квіти отримати маєте, вас мають боготворити, лілеяти, хотіти бути з вами, а не потакати вами і казати, що ви маєте робити, а що ні, а сам ходить, гуляє, наліво-направо дивиться. Да, обман. Духи роду вас попереджують, що вас обманюють. Потрібно бути уважнішою. Іти. Іти світ за очі, говорять, і не озиратися. Чекає на вас свято ваше, ваша родина, діти, щастя сімейне на вас чекає. Диявол, обман, обманює вас. Ой, недаремно ви знайшли це відео, потрібно озирнутися, придивитися, що саме відбувається в вашому житті. Цей застій розігнати. Життя дається лише одне. Потрібно його жити наповну. Цей застій, каламуть, болото, в якому ви зав'язли, потрібно звідти вибиратися. Дякую вам велике за перегляд. Нехай ця свічка горить на ваше щастя до кінця сьогоднішнього дня. До наступних зустрічей!